Друзі, вітаю! Сьогодні я детально розкажу вам про те, як чи то корумпованість, чи то саботаж, чи то некомпетентність міністра оборони не тільки призвела до непрацюючих мін минулої осені, а й до продовження цієї проблеми далі. Минулого тижня з'явилася інформація про нові непрацюючі міни на фронті. Міни українського виробництва, і ми не краплі не здивовані, бо неодноразово казали вам, що так трапиться знову. Зараз я розкажу вам, чому так трапилось і хто за це відповідає. Коротка передісторія. В листопаді минулого року військові журналісти доводять факт того, що десятки тисяч українських мін, які вже поставлені на фронт, не працюють. Вони прям показують, як міни не виходять зі стволу міномету, не розриваються при ударі об землю або не потрапляють в ціль в розкиді на кількасот метрів. Іншими словами, сенсу в цих мінах нема ніякого. Влада якийсь певний час заперечує проблему, звинувачуючи в ній військових за нібито неналежне зберігання. В підсумку і військові, і журналісти доводять реальність проблеми. В листопаді влада визнає реальність цієї проблеми, і Міноборони говорить, що ми це поремонтуємо. В січні непрацюючі міни продовжують потрапляти на фронт. Абсурд ситуації доходить до моменту, коли в травні нарешті підозри отримують виконавці цієї схеми за неналежні міни, які не працюють. Листопад, січень, травень. І до вашого здивування минулого тижня з'являється нова інформація про нові непрацюючі міни українського виробництва на фронті. Не дивуйтесь, по-іншому не могло бути, тому що не поремонтована проблема, яка призвела до перших мін в листопаді. Мова йде про контроль якості за українськими боєприпасами. Цей контроль якості забезпечує Генеральне управління Міністерства оборони. Так називалася ця інституція в листопаді. При тому, що підозри, дякуючи розслідуванню СБУ, отримали топ-виконавці, а не організатори схеми, не відбулося найголовнішого. Оця процедура контролю якості за боєприпасами не була змінена, не була реформована. А це означає, що навіть коли посадили виконавців по одній схемі, через відсутність ремонту системи проблема повториться або вже повторюється, оскільки вже є повідомлення про нові непрацюючі міни на фронті. На екрані ви бачите конкретно повідомлення від військових про оцю історію з непрацюючими мінами. Не могло бути по-іншому, оскільки нічого не було змінено в контролі якості.
Давайте я вам коротко опишу, як ця система контролю якості працює, вірніше не працює, і чому такі має результати. Контроль якості в нас зараз забезпечується за радянською моделлю військових представників. Це приблизно 1000 людей, наголошу, під міністром оборони, які перед заключенням контракту фізично перевіряють, чи завод може його виконати. Потім під час виконання контракту фізично сидять на підприємстві і перевіряють, чи не порушено технологію, чи всі компоненти працюють, чи правильно збираються. Контроль до контракту, контроль під час виконання контракту, а потім ці ж воєнпреди перевіряють фінальні партії боєприпасів перед тим, як вони на фронт поїдуть. Відстрелюють ці боєприпаси, перевіряють все, чи в них працює. Бо військові вже на фронті не мають часу тестувати, їм воювати треба. Так от, оцей потрійний контроль якості, як він є на папері, не спрацював в листопаді з конкретними десятками тисяч мін. Наведу вам приклад, наскільки аж непрацюючим є цей контроль якості. Оцей військовий представник, який перевіряв контракт по цих мінах, потім виробництво тих мін, а потім фінальні партії тих мін, тричі змінював свій висновок впродовж менш ніж 2 місяців. Чувак реально написав в першому висновку в січні категоричні проблеми в спроможностях завода виробити ці міни. Так от, до речі, саме ті проблеми, які він тоді описав, і стали причиною непрацюючих мін пізніше. Але потім цей же воєнпред буквально за кілька тижнів пише новий висновок. Завод може зробити 300 тисяч мін, хоча до цього не міг, за його ж підписом. А потім, ви знаєте, проходить ще кілька тижнів, і той же воєнпред пише третій, протилежний першому висновок, не просто 300 тисяч, а більше ніж 600 тисяч може зробити мін цей завод. А ще дружина цього воєнпреда працювала на тому ж заводі, заробляючи мільйон гривень. Класно, правда? Отак працює система контролю якості Міністерства оборони імені Умєрова. Очевидно, що в підсумку ті міни не працювали. Тепер важливо зрозуміти, що оцей завод, на неспроможності якого військовий представник Умєрова закрив очі, отримав десятки мільярдів гривень за виробництво цих мін. Тобто Міноборони сплатило через АОС цьому заводу ці гроші, а перед цим цей же завод отримав кілька мільярдів гривень, можливо, десятків, від Мінстратегу на виробництво своїх спроможностей. Іншими словами, нас обманули з вами двічі. І все це наслідок того, що контроль за якістю не спрацював. Бо якби спрацював, ми би не витрачали ці мільярди, десятки мільярдів гривень впусту і не втратили би час. Отже, система, як ви бачите, не спрацювала. Виникла проблема, непрацюючі міни, і логічно було би, що окей, всі помилилися, побачили проблему, давайте її поремонтуємо. Це ж очевидна історія. Що треба було зробити, щоби таке більше не повторилося? Як треба було би поремонтувати цю систему?
Перше і найголовніше, ну, очевидно, треба було би перезавантажити оцих військових представників. Ну, якщо людина впродовж 2 місяців тричі міняє кардинально свій висновок, безвідносно за гроші чи через тиск, такої людини треба позбутися. Або таких людей треба позбутися. Чи було це зроблено? Ні. Простіший крок – треба забезпечити ротацію цих воєнпредів між різними підприємствами, щоб вони не пускали корупційні корні, щоб, наприклад, їх дружини не працювали на цьому підприємстві, яке вони ж перевіряють. Чи це було зроблено? Ні, не було зроблено. Ну і вже про системну реформу, коли ці воєнпреди є компетентними, після перевірки очищеними і незалежними, та годі вже й мови про це вести. Цього теж не було зроблено. Ви ж запитаєте, що зробив Умєров після скандалу, який гримів на всю країну? Нічого, нуль, зеро, нічого не було зроблено. А от красивих слів і прес-релізів було багато. Давайте перелічувати. Понеслися. Отже, перше, в лютому, коли скандал вже не можна було сховати, він гримів, Міністерство оборони обіцяє поремонтувати систему контролю якості. Ідемо далі. Красивий прес-реліз. Цього мало. В лютому ж Умєров пише красиву статтю, де обіцяє наступне. У 25-му році Міноборони проведе масштабну реформу системи контролю якості озброєння та військової техніки. Для цього створить агенцію технічного контролю і оцінювання якості. Красива, хороша обіцянка. Якщо ви раптом думаєте, що це всі обіцянки, ні, не всі. Бо, мені здається, в квітні чергова гучна заява Міноборони, теж на їхньому офіційному сайті маєте її почути. Міноборони удосконалює систему забезпечення якості товарів оборонного призначення. Тричі, тричі Міноборони і Умєров обіцяють цю реформу. Оскільки ми не віримо жодному слову цього міністра і красивим прес-релізам, матеріалам в медіа, ми документом запитуємо в міністра оборони, а що з обіцяного, що з цих гучних заяв ви реально зробили? Почуйте відповідь, я зацитую. Повідомляємо, це цитата, що в зв'язку з тим, що в Україні діє воєнний стан, розглядається питання щодо збереження військових представництв Міноборони. Тих воєнпредів, яких, я нагадаю, Умєров обіцяв реформувати і звільнити, і зробити нову агенцію. В підсумку півроку обіцянок з нульовим результатом. Очевидно, що оскільки система не змінилася, знову на фронті будуть неякісні боєприпаси. Тепер ізюмінка. Система контролю Умєровим не змінено, а отой завод, який поставив непрацюючі міни, отримує ще 60 мільярдів гривень на нові боєприпаси. Як вам таке?
І знаєте, я не знаю, це з боку міністра оборони некомпетентність, саботаж чи корупція. Бо дуже зручно не мати працюючої системи контролю, якщо тобі треба закрити очі на неякісні боєприпаси. У мене немає іншого пояснення, допоможіть мені знайти позитивне пояснення цьому. І більше того, я вважаю, що це злий умисел з боку Умєрова, тому що він не просто робив заяви, він заплутував суспільство, маніпулюючи різними поняттями. Зараз поясню. У своїх відповідях Умєров починає прикриватися тим, що, мовляв, окей, ми там контроль якості воєнпредів не будемо чіпати, хай вже буде як є, но ми створимо нове управління державного гарантування якості, і це підла маніпуляція, тому що державне гарантування якості не замінює контроль цієї якості. Це два різні процеси, які діють паралельно. І навіть якби Умєров створив оце процедуру державного гарантування якості, він ще її не створив і не швидко створить, то вона не заміняє контроль. Я поясню вам на прикладі оцього заводу, який отримав чергові 60 мільярдів на боєприпаси, перед цим поставивши неякісні міни. Припустимо, працює обидві системи – державне гарантування якості і контроль якості. Згідно державного гарантування якості, все, що перевіряється, це наявність на заводі їхніх власних процедур контролю. Ну, чи папірцями передбачені системи контролю, чи процедури є. Гарантування якості не перевіряє боєприпаси, не перевіряє фінальний продукт, не перевіряє, чи є всі станки, там є необхідні комплектуючі. А контроль якості це перевіряє той, який, я нагадаю, не було реформовано. Тому я вважаю, що ця відсутність реформи, відсутність виправленої системи контролю якості після провалу півроку тому – це свідома дія Умєрова. І я не маю іншого пояснення цим свідомим діям, окрім як бажання приховати неякісні боєприпаси. Іншого пояснення в мене немає. Тепер підсумовуючи. Друзі, увага суспільства вже другий місяць довкола міжнародних переговорів то в Турції, то в Еміратах, то Бог зна де, які нічим не скінчилися. Всі про це говорять, пишуть, а в реальному світі нічого не змінилося. Не на фронті, не з точки зору забезпечення фронту. Навіть обіцяні десятки мільярдів з боку ЄС на зброю, нові гроші так і не пішли. Ця тема померла. Ми відволіклися як суспільство на те, що не впливає на реальний фронт, і провалили контроль за тим, що реально впливає, як ото контроль якості за нашими боєприпасами, Бо основне джерело поповнення цих боєприпасів, без якого ми ніяк не вигребемо, це українське виробництво. Ми не зможемо виграти цю війну, якщо ми не забезпечимо фронт українськими боєприпасами хоча б значною частиною. Тільки ці боєприпаси мають бути якісними. І тому так важливо змусити владу поремонтувати контроль якості за українськими боєприпасами. При цьому Умеров півроку бреше про те, що він поремонтує цю систему, ну бо її непрацездатність очевидна всій країні, і не робить цього. Система контролю якості, оця радянська воєнпредщина, така сама убога і непрацююча, як була рік і півроку тому. Той самий завод, який до цього поставив непрацюючі міни, отримує ще 60 мільярдів гривень на нові партії. Ну, як результат всієї цієї історії, минулого тижня з'являється інформація про нові непрацюючі міни на фронті в травні, через півроку після попереднього скандалу. А я вам нагадаю, що оці висновки воєнпред про спроможність заводу виготовити боєприпаси були написані в січні-лютому позаминулого року. Тобто ця система воєнпредів не працює роками. Півроку після очевидного скандалу її не те, що не поміняно, її збережено міністром оборони. У мене по цій схемі все. Я не знаю, що ще можна розказати. Відповідальність на міністрі оборони, бо це його головне управління, і його функціонал, і його обов'язки. Кришує його Єрмак, так само, як Єрмак кришував попереднього міністра оборони Резнікова. Але при цьому відповідальність за це несе політично, принаймні, президент, бо це його вертикаль. Міністр оборони – вертикаль президента, він подає його на затвердження в парламент. Така сумна історія, тому мені шкода, але ми не уникнемо неякісних боєприпасів на українському фронті через те, що наш міністр оборони або некомпетентний, або саботує, або корупціонер. Що з цього ближче вам, обирайте самі. Але факт лишається фактом.